Всім привіт! Знімаю відео для Exist dot U A. В цьому відео будемо тестувати ось таку полірувальну пасту універсальну Ultra Cut C три плюс від K два. Так як вона дрібно, ой, сильно зерниста, крупнозерниста, вона не призначена суто для полірування, для надання блиску, а для видалення подряпин, потьоків, отаких як тут, апельсинової шкірки і сміття. От на цій дверці будемо її тестувати. Зараз я зашліфую все це двохтисячною наждачкою, щоб прибрати потьок. Ну, таку діляночку зашліфую. Тоді будемо пробувати полірувати цією пастою. Для порівняння в мене ще є фарекла джі три та джі десять. Її спробую на задній дверці. Зараз змочую водою мильною і пробую шліфувати на мокру, поки потьок не зникне. Так, потьок я зашліфував ось таку ділянку, як видно, поматовіла. Можна приступати до полірування. Використовую ось такі круги. Виробник вказує, що можна полірувати як сухою, нанести пасту, а можна змочити. Я буду змочувати, бо так краще ковзає по поверхності. Зараз знежирую цю ділянку і приступаємо до полірування. Наніс на круг декілька горошин пасти. На такий відрізок тридцять на сорок хватить об'ємом приблизно одну-дві горошини пасти вистачає. І на низьких оборотах, оборотів п'ятсот, починаю полірувати. В кінці вже можна обороти підвищити, щоб досягти швидше кращого блиску. Так, полірнув, пізніше перейшов на поролонову губку. І тут добре видно потьоки. Ну, не потьоки, а розводи з-під пасти. Зараз витираємо. Все, не знаю, чи видно вам, але потьоку як і не було. Звідси спробую зняти. Що ж воно так погано фокусується? Ось видно потьок. Але це, це край я вже його не зачепив. А тут був потьок. Отут нижче видно.
А цього вже й не видно, блистить все добре. Ну і все, осталась ціла машина. Зараз зніму ще один тест на капоті, тут буде краще видно. Ось, видно, переливається потьок. Зараз будемо його прибирати. Всі ті самі процедури. Двохтисячна наждачка, обезжирка, малі обороти, жорсткий круг, високі обороти, поролоновий круг. Ось так це виглядає при денному світлі. Отак, щоб рука на межі відбивалася. От видно поліроване і отут не поліроване. Не ідеально, але для пасти домашнього користування це шикарний результат. Зараз пройду ще фінішною пастою і буде зеркало.